Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 2541 розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 29 мільйонів 70 тисяч 566 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 3, 15, 42, 29, 6, 26. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3959 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 110 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 29, 33, 21, 19, 30. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8891 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
72, 2, 61, 29, 24, 76, 26, 12, 35, 47, 63, 18, 42, 58, 41, 78, 45, 6, 15, 27. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7744 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 4, 4, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 4, 0. Бережіть себе, все буде Україна!